Добрий день, шановні колеги, вчителі математики. Продовжуємо з вами розмову на тему, як навчити учнів розв'язувати геометричні задачі. Минулого разу я обіцяв вам пояснити шаблон розв'язування задач на використання ознак рівності трикутників. Ось цей шаблон записаний зліва. Ви бачите, трикутник такий-то дорівнює трикутнику такому-то за, і далі йде назва ознаки, якою ми користуємося. За двома сторонами кутом між ними, стороною двома прилеглими кутами або за трьома сторонами. Я пропоную дітям називати саме таким чином ознаки, а не нумерувати їх перша, друга, третя, оскільки такий спосіб дозволяє кожного разу повторювати дітям суть цієї ознаки. Але це не все обґрунтування. Ми повинні підтвердити, обґрунтувати, що ми маємо право використовувати цю ознаку. Тому продовжуємо. Справді. І вказуємо рівність трьох елементів цих двох трикутників із обґрунтуванням кожної з цих рівностей. Давайте розглянемо застосування цього шаблона на прикладі. Маємо задачу. Два відрізки АБ і СД перетинаються в точці О, яка є серединою кожного із них. Довести, що трикутник БОЦ дорівнює трикутнику АОД. Тобто ясно, що необхідно застосувати одну із ознак рівності трикутників. Маючи перед очима оцей шаблон, діти проводять міркування. Отже, міркування вони проводять таким чином. Трикутник БОЦ дорівнює трикутнику АОД за двома сторонами і кутом між ними. Справді, АО дорівнює ОБ, оскільки О середина відрізка. СО, вже другий рядочок, СО дорівнює ОД, оскільки О середина відрізка СД. Кут БОЦ дорівнює куту АОД, бо вони вертикальні. Зверніть увагу, що у кожному з цих рядочків в обґрунтуванні ми використали одне із тих обґрунтувань, яке записували минулого разу у списку обґрунтувань для рівності елементів трикутників, рівності відрізків або рівності кутів.
Оця схема, оцей шаблончик, учнями засвоюється в процесі виконання вправ. Для засвоєння уміння доводити рівність трикутників я підібрав невеличку систему задач у вигляді певних ситуацій, які необхідно розглядати на уроках на різних їх етапах. Ось перші дві такі ситуації. Ну, першу ми розглянули, друга ситуація. Нам дано відрізок АБ дорівнює відрізку АС. Кут БАД дорівнює куту САД. Довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику АДС. Учень, дивлячись на цей шаблон, проводить міркування. Трикутник АБД дорівнює трикутнику АЦД за двома сторонами і кутом між ними. Справді, АБ дорівнює АС за умовою. Кут БАД дорівнює куту САД за умовою. АД спільна сторона. Як бачите, знову використані ті обґрунтування, які ми вказували у списку обґрунтувань рівності відрізків, рівності кутів. За допомогою запропонованого шаблону учні закріплюють уміння застосовувати першу ознаку рівності трикутників у певних типових задачних ситуаціях. Ось ці ситуації можуть виглядати так. Дві ми вже розглянули і ще кілька. Дано АО дорівнює СО, БО дорівнює ДО. Довести, що трикутник АОД дорівнює трикутнику СОБ. Зрозуміло, що тут використовується перша ознака, і тут використовується рівність сторін трикутників за умовою, а також рівність кутів як вертикальних. Наступна задача. Можна запропонувати дітям задачу тільки у вигляді малюнку. І вони повинні самостійно прочитати дано цієї задачі. Тобто учні зачитують таким чином. Дано АБ дорівнює СД, кут СБД дорівнює куту АДБ. Довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД.
Знову ж таки використовується перша ознака і обґрунтування для рівності відповідних елементів цих трикутників використовується із тих списків, про які ми говорили на попередній бесіді. Тобто тут у нас є рівність сторін і рівність кутів за умовою, а також сторона БД є спільною стороною цих трикутників. Ще одна типова ситуація, яка зустрічається в задачах. На сторонах кута СОД позначені точки А, С, Б і Д таким чином, що ОА дорівнює ОБ, ОС дорівнює ОД. Довести рівність трикутників ОБЦ і ОАД. Для того, щоб довести рівність цих трикутників, ми вказуємо, що сторони цих трикутників рівні за умовою, а оцей кут спільний. Таким чином, проходячи через ці задачні ситуації, ми даємо учням можливість використовувати і повторювати постійно всі ті обґрунтування, які розглядали у списку. Ще одна задача. Відрізочок АБ дорівнює відрізочку СД. Кут БАЦ дорівнює куту ДЦА. Довести рівність оцих двох трикутників. За умовою рівні ці дві сторони, ці два кути і одна сторона спільна. Така ситуація. Маємо кут АОБ, ОК бісектриса цього кута. Причому ОА і ОБ рівні. Довести, що АК дорівнює БК. Як бачите, тут задача вже ускладнена, оскільки нам треба довести не просто рівність трикутників, а рівність певних відрізків. У доведенні цієї задачі ми використовуємо із наших списків ОК спільна сторона, ОА і ОБ рівні за умовою, і кути АОК і БОК рівні, як утворені бісектрисою і сторонами цього кута. Трикутники ОКА і ОКБ рівні, а з цього випливає, що БК і АК рівні як відповідні сторони. Ось подивимося тепер, як це виглядає у розширеному шаблоні.
Розширений шаблон для задач такого виду виглядає таким чином. Тобто перша частина шаблону доповнюється ще одним кроком. На першій частині ми доводимо рівність трикутників. Це той алгоритм, який ми з вами відпрацьовували у попередніх шести випадках. А далі робимо висновок, що, наприклад, в даному випадку відрізок такий дорівнює відрізку такому, як відповідні сторони у рівних трикутниках. Далі ми переходимо до вивчення другої і третьої ознаки рівності трикутників. У кожному з цих випадків ми розглядаємо цілий ряд аналогічних задачних ситуацій, але вже трошечки зміненими умовами для того, щоб можна було використовувати другу і третю ознаки рівності трикутників. Про ці задачні ситуації, про ту систему задач я розповім вам наступного разу. Я бажаю вам успіху у вашій роботі. З вами був ваш колега Василь Васильович. До зустрічі на наступній бесіді.